Уявіть собі березень 2014 року. Йому 22. Вчора він хвилювався через дипломну роботу та власну дівчину. А сьогодні він витрачає всі заощадження – свої, батьків та бабусі. Не на весілля чи машину. Він купує вживаний бронежилет 4 класу у якогось продавця. Він не військовий, він не Рембо. Він ніколи не тримав у руках автомат. Але він бачить, як його країна сиплеться, немов картковий будинок. Він приходить у військкомат, а там зачинено. Або п'яний воєнком каже: «Йди додому, хлопче, команди не було». Але він не йде додому, він їде на схід, без наказу, без гарантій, без зарплати, знаючи, що може не повернутись. Цей хлопець врятував Україну. Він виграв час для нас з вами. Але знаєте, що найстрашніше? Його вбив не російський снайпер і не град. Його вбила власна держава. Повільно, цинічно, папірцями, байдужістю і зрадою. Сьогодні я розкажу вам історію цього хлопця. Історію того, як ми мали шанс стати нацією вільних воїнів, а натомість перетворили героїв на вигнанців. Підпишіться, бо про це мовчать. Поїхали. Згадайте той хаос. Наш герой приїжджає на фронт. І що він бачить? Армії немає. На папері тисячі танків, а в реальності акумулятори вкрадені, солярка злита полковниками ще у 2010-му. Вся державна машина – цей величезний левіафан, якому ми платили податки 23 роки, просто випарувалась. Вона виявилась дорогим фейком. Виконуючий обов'язки міністра оборони Тенюх каже, боєздатних солдат лише 6 тисяч на всю країну. І ось наш хлопець-айтішник чи менеджер бере в руки зброю, а він стає тією тонкою червоною лінією між цивілізацією і ордою. Він робить роботу цілого Міністерства оборони. Але ж чому? Бо в нього спрацювала прошивка ДНК Запорізької Січі. Коли вертикаль влади падає, прокидається горизонталь народу. Поки наш хлопець вчився стріляти по відео з YouTube, держава навіть не могла його нагодувати. Вдумайтесь у цей сюрреалізм. Держава проводить тендери на шкарпетки по півроку, а волонтери привозять тепловізор на передову за добу. Наш герой вижив не завдяки генералам, він вижив завдяки вам, завдяки народному тилу.
Це був унікальний момент. Хлопець в окопі зрозумів: мені не потрібен президент, щоб захистити мою землю. Мені потрібні побратими і народ. Це було зародження справжньої республіки. І саме цього злякались на горі. Минає час, фронт стабілізувався. І тут система повертається. Наш хлопець, який пройшов пекло Іловайська чи Дебальцевого, раптом чує: а ти хто такий? Де твій військовий квиток? Чому не по формі? Добробатів ці козацькі курені починають ламати через коліно. Їх заганяють в ЗСУ або МВС. І ось трагедія. Нашого мотивованого воїна ставлять під командування мусора або паркетного полковника, який пересидів війну в Києві. Цей командир ненавидить нашого героя. А знаєте чому? Бо вільна людина зі зброєю – це загроза для корупціонера. Такий воїн може спитати, а чому ми купуємо форму втридорога? І чому ти крадеш нашу солярку? То що ж робить система? Вона починає паперовий терор. Замість тренувань – журнали обліку. Замість розвідки – шикування. Хлопець, який горів ідеєю, бачить, що його ентузіазм змішують з лайном. Його перетворюють на функцію, на маленький гвинтик. А в тилу відбувається найгірше. Наш герой вмикає новини. І він бачить, як влада використовує символи Майдану. Пам'ятаєте козака Гаврилюка? Символ гідності. Система затягнула його в раду, одягла в костюм і зробила слухняним кнопкодавом. Наш хлопець розуміє, революцію вкрали. Замість того, щоб дати владу тим, хто воював, у крісла сіли ті самі рішали. Просто у вишиванках. А суспільство? Суспільство втомилося. Люди сказали, ми заплатили податок на війну, а далі хай влада розбирається. Наш герой приїжджає у відпустку до Києва. Він бачить повні ресторани, де всім начхати на війну. І він відчуває порожнечу. Він розуміє, він чужий і там, у штабній армії, і тут, у байдужому місті. Згодом він звільняється. Або їде до Польщі на будівництво, або просто закривається в собі. Країна втратила не просто солдата, вона втратила пасіонарія, людину, яка могла будувати нову Україну. Система просто пережувала і виплюнула.
А тепер на секунду уявіть інший фінал для нашого героя. Якби ми пішли шляхом Ізраїлю чи Швейцарії. Уявіть, що держава сказала б йому: «Дякую, ти еліта, ось тобі легальна зброя додому, ось тобі підтримка бізнесу, ти тепер резервіст територіальної оборони своєї громади». Уявіть, 40 мільйонів таких озброєних, підготовлених людей. Хіба Путін наважився б на повномасштабне вторгнення у 22-му, знаючи, що в кожному вікні тут снайпер, що тут нація воїнів, а не електорат? Ми могли б стати східноєвропейським тигром, але обрали маленьку радянську армію. І у 2022 році історія пішла по колу. Знову ті самі люди рятували країну всупереч системі. Історія нашого хлопця – це урок, який ми досі не засвоїли. Зараз, поки ви дивитесь це відео, тисячі таких самих хлопців і дівчат знову проходять через це пекло бюрократії та знецінення. Ми не маємо права зрадити їх вдруге. Ми повинні вимагати не миру за будь-яку ціну, а побудови вільного суспільства. Право на зброю, реальне самоврядування та повага до воїна не на словах, а на ділі. Не будьте байдужими, як ті, хто у 2015 році забув про війну. І якщо це історія про вас або про вашого друга, поставте лайк. Це допоможе відео пробити алгоритми. І поширте це відео. Скиньте тим, хто досі думає, що влада все порішає. І задонатьте перевіреним волонтерам, бо історія триває. Слава Україні!